Як зробити комір для легкої блузки? Це у мене штапель. Штапель дуже такий слизький матеріал, тканина, і з ним досить складно працювати. І покажу вам легкий спосіб обробки коміра. Це у мене верхній комір. Він вирізаний із дублерина по викрійці. І наклеїла я на тканину, додала припуски і викроїла. Ось так. Це у мене верхній. Далі накладаю на прям цілий такий кусочок матеріалу його зверху, фіксую булавками, не вирізаючи, і буду робити строчку по краю дублерина по верхній лінії, тільки по верхній. Роблю строчку по верхньому краю. Тепер вирізаю матеріал, тканину тільки по верхньому краю. Залиште тут припуск десь 5 мм, не більше. Далі відвертаємо комір. Покажу з виворотньої сторони, але треба буде по лицевій робити строчку. Значить, з виворотньої сторони ось верхній комір, ось це буде нижній. Припуски ми направляємо у бік нижнього, там, де у нас не продубльовано. І тепер, ось так, таким чином, буду робити строчку ось тут. Це продубльований комір, це просто тканина. Під нею припуски. Роблю строчку по всій довжині верхньої лінії коміра. Ось так. Ось так зараз виглядає. Тепер припрасовую цю строчку. Потім ось так перегинаю ці дві тканини, два шари. Ось це у мене комір продубльований. Роблю згин так, щоб трошки змістити, перетягнути продубльовану деталь на ту сторону, де у мене строчки. Повинен вийти ось такий кантик шириною в 1 мм. Формую цей кантик і запрасовую по всій довжині обробленого краю.
Слідкуйте за тим, щоб він, цей кантик, був рівномірний по всій довжині. Ось що вийшло. Тепер по його контурам я виріжу нижній шар коміра. І знов показую, що вийшло. Ось така у мене зараз деталь. Верхня лінія вже оброблена, а бокові ще ні. Тепер мені треба роз'єднати ці шари. Вони трошки, бачите, склеїлись. Тепер ось у мене згин, ось так був, да, запрасований, я його позначила булавкою. І тепер по цьому запрасованому згину мені треба скласти два шари коміра лицевою стороною усередину. Тут яка фішка, що ми складаємо саме по згину запрасованому, не по строчкам, а по згину. Скріплюємо ось так, зметуємо і робимо строчку по цим лініям коміра, по куточкам. Ось так з виворотньої сторони, з нижньої. Ось так з верхньої. Ось так на згині переходить, всі шви переходять на нижню сторону коміра. Я зробила строчку з двох сторін, припрасувала трошки припуск. Тепер треба підрізати зайвий широкий припуск і вивернути. За потреби обережно виправити куточок. Цей боковий шов також треба трошечки перетягнути на виворотню сторону, на нижню сторону коміра. Ось так, бачите, тут також кантик є. І припрасувати. Якщо складно одразу це робити під праскою, треба виметати. І ось вже готовий комір до пришивання у горловину.